Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Сутність московитів-андрофагів ну, розкривається нам щоденно. І той, хто має хоч трохи розуму, він уже давно зрозумів, що це, ну, така країна, такий народ, який не потрібний, в принципі. Це вони завжди створюють імперію зла і країну дурнів. Це їхнє все, оце ГУЛАГ і, і, і інші всі ці маразми, які існували в Радянському Союзі, це йде від того, що до влади у сімнадцятому році у Московській імперії прийшли московити. До того вони при владі не були. Ну, давайте будемо реально говорити. Ну, цар, хто там, німець, <laughs> так, все там оточення його інонаціональне, так, всі практично вища частина, в крайньому разі, вища частина, а там і нижча частина дворянства, поміщиків, вони не були московитами, андрофагами за власною генетикою. Так. І ось виступ оцього коня Лаврова у Організації Об'єднаних Націй зараз. Він виступав практично при порожній залі. Так. Ну, протестуючі делегації просто вийшли. Так. Ну, там було таке щось і при виступі Нетаньяху, але там все-таки залишилося більше. А тут, ну, я дивився це все, як пусті трибуни, людей практично немає. А е, варто було б послухати його. Так. Він черговий раз так, переконував загал весь світовий про те, що московити, андрофаги настільки гуманний народ, що вони в Україні ніколи не обстрілювали і не обстрілюють цивільну інфраструктуру. Так. Тільки воєнні об'єкти.
І е, що ж ми маємо на підтвердження? От сьогодні вони як, навіть не говорю про те, що вони там знищили багато людей і е, багато житлових будинків, по яких вони просто тупо стріляли, вони зруйнували інститут кардіології. Ну, у них, у цих варварів, просто якась пристрасть існує. От я на фактах, це ж не просто те, що я там щось набалакаю, кажу не те. Так, аби тільки знеславити таких чудових людей, як московити-андрофаги, які скрізь там, то в Латвії там вони щось, так, то в нас щось там наводять кудись. Ну, дуже такі хороші люди, в них просто всередині оце зло нуртує, воно проявляється в них. Так. Навіть попи їхні і ті наводять, знехтувавши не вбий. Так. Так ось, давайте відмотаємо назад, з чого вони почали. Із пологового будинку на Донбасі, який вони розбомбили. Так. Загинуло там багато породіль, і вагітних, і ті, які тільки народили. Далі, я тільки найбільші об'єкти, такі реперні, називаю. Потім дитяча лікарня Охматдит. Це головна дитяча лікарня, чудово організована, з чудовим обладнанням, з чудовими корпусами, яке українська держава так побудувала для того, щоб можна було лікувати діток з усієї нашої держави. Вони це взяли, знищили. Так. Потім наступне ось зараз, знову ж таки, інститут кардіології. Це, звичайно, страшний воєнний об'єкт. Так, де, напевно, виробляють дрони, напевно, там е, е, збирають е, оцю, <laughs> оце фламінго і все останнє. Ну як це? Ну як це? Ну от подивіться, яка різниця між двома народами. Українці жодної лікарні, ні дитячої, ні кардіологічної, ні там гастроентерологічної, ні якоїсь іншої не розбомбили. Ці ж бомбили так, навіть лікарню для душевнохворих.
Ну, ж- ну що це за люди? Ну я, я запитую ще раз, тому що ми такий народ надзвичайно добрий. Ми забуваємо зло, яке нам роблять інші народи. І тоді воно обов'язково вертається. Ну добре, ми забули, і Бог з ним би. Так, хай би так і було. Але життя показує, що те, що ми забуваємо, те, що ми прощаємо, воно обов'язково вертається. Робіть висновки з цього.